З давніх часів люди прагнули не тільки грати на музичних інструментах, але й знаходити способи фіксації музики, щоб її в точності можна було знову зіграти ще раз. Спершу люди користувались усною передачею музики, щоб показати той чи інший твір. Такий спосіб передачі музики дуже ненадійний, оскільки губилася точність подальшого відтворення. А з часом музичний твір взагалі можна було повністю забути. Так почали з'являтися перші способи запису звуку музичного інструмента. Наприклад, у стародавньому Єгипті придумали хейрономію. Це коли ноти показувалися умовними знаками на пальцях, а музиканти, знаючи, що означає той чи інший знак, вже могли грати мелодію. Жестове зображення музичних творів знаходять на багатьох історичних пам'ятниках та гробницях стародавнього Єгипту. А деякі вчені навіть вважають, що в стародавньому Єгипті вперше зародився такий спосіб запису музики, який пізніше поширився на інші цивілізації. Ще одним важливим джерелом стародавньої музики є так звані клинописні гімни царя Шумерів та Аркади. Таблички із записами датуються приблизно другим тисячоліттям до нашої ери. Також було знайдено таблички з хурритськими піснями. Вони знайдені в стародавньому місті Угарит в Сирії, вік яких приблизно три з половиною тисячі років. На жаль, мало що вдалося розшифрувати, оскільки більшість табличок погано збереглися. Але одним з перших повних записів музичного твору, що збереглися, вважається праця грека Епітафія Сейкела, яка вже повністю записана літерами. Існує багато інтерпретацій звучання цих та інших стародавніх мелодій, і вчені останнім часом значно просунулися у цих дослідженнях. Але досі залишається безліч нерозшифрованих стародавніх творів. Музика з'явилася дуже давно, і від першої її появи люди шукали спосіб, щоб не просто запам'ятовувати музику, але й записувати її, щоб якомога точніше передати музику іншим людям та наступним поколінням. Ну а сучасна музична нотація остаточно склалася у сімнадцятому столітті, основу якої заклав італійський чернець Гвідо Дареццо. Музика з найдавніших часів була релігійним інструментом, і вона була мало кому доступна за межами цього кола. Проте з часом все змінилось, особливо з того моменту, коли стало можливим фіксувати звук на різних носіях та передавати його необмеженому колу людей. Механічна музика. Троє братів із Персії, відомі як брати Бонамеса, написали в дев'ятому столітті масштабну ілюстровану книгу на тему автоматичних механізмів, де був описаний барабан з насічками на його поверхні. Цей барабан в майбутньому ляже в основу великої кількості музичних автоматів.
В сімнадцятому столітті з'явився музичний автомат під назвою «Шарманка». Шарманка отримала свою назву від французької музичної композиції під назвою «Прекрасна Катрін», що французькою вимовляється приблизно як «Шармон Катрін». За своєю суттю шарманка є компактним органом, механізм якого приводиться в дію за допомогою обертання ручки або навіть за допомогою годинникового механізму. Серцем шарманки є циліндр з металевими кулачками, які керують повітряними клапанами, що в результаті і дозволяє грати мелодію. Більше того, були навіть моделі шарманок, що дозволяють замінювати барабани і грати досить багато різних музичних композицій. Середина вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття уособлює собою розвиток найскладніших годинникових механізмів з елементами відтворення музичних композицій. Все більшого поширення набувають так звані музичні скриньки, в основі яких лежить барабан з насічками та металевими язичками різної довжини для відтворення нот мелодії. Всі ми звикли бачити музичні скриньки в вигляді табакерки, але були великі моделі, але були й великі моделі розміром з тумбу, які могли грати велику кількість мелодій завдяки змінному циліндру. До кінця дев'ятнадцятого століття вони досягли піку своєї популярності і виконували дуже складні музичні композиції. Яскравим представником цієї епохи є дискові музичні скриньки компанії «Регіна». Зовнішня концепція нам дуже знайома і схожа на програвач для платівок або навіть на музичний сі ді-диск. На металевому диску розташовані численні насічки, а при обертанні диска за них зачіпаються нерухомі кулачки різної довжини, що дозволяє відтворювати красиві і складні та об'ємні мелодії. Диски були змінними і можна було програвати безліч мелодій.
Навіть зараз конструкція та краса відтворення таких механізмів вражає та дивує. Ще одними автоматичними музичними інструментами були ярмаркові чи танцювальні органи, багато оформлені та використовують складні механізми. Вони могли грати музику цілим оркестром, тому що у своїй конструкції використовували барабани та ударні інструменти. А в тисяча сімсот двадцять п'ятому році Базель Бушон, син майстра, що виробляв органи, задумався про автоматизацію виробництва тканин. Команди для ткацького верстата вибивалися за допомогою перфорації та паперової стрічки. Така стрічка стала першим попередником перфокарт та перфострічок, які в майбутньому будуть активно використовуватися в комп'ютерах. Однак до цього моменту перфострічки лягли в основу автоматичних органів, які відтворювали музичні партії, використовуючи довгу перфоровану стрічку, що складалася в товсту книгу. Краще один раз почути. До кінця дев'ятнадцятого століття з'явилися й автоматичні піаніно, які були надзвичайно складні за своєю конструкцією. Довелося вирішувати безліч інженерних проблем і витрачати на це далеко не один десяток років. Нарешті, тисяча вісімсот дев'яносто шостого року з'являється один з перших успішних автоматичних піаніно під назвою «Пайонула». Наступний крок – це механічний запис звуку. Дивіться у другій частині.
Пошуки способів збереження живих звуків музики та мови і їх відтворення велись тривалий час. Проте лише наприкінці дев'ятнадцятого століття вдалося отримати реальні результати в цьому напрямі. Ці пошуки призвели до створення різних систем звукозапису. Шарль Кро подав у Французьку академію наук опис на винахід під назвою палеофон. Принцип роботи винаходу був у тому, що на поверхні обертового скляного диску, покритого сажею, голка, прикріплена до мембрани, могла записувати звукові коливання. З цього диску за допомогою світла та оптики можна було отримати копію. Палеофон складався з платівки, рупора, горизонтально розташованої голки та мембрани. Голка проходила звуковими доріжками по платівці і передавала коливання на мембрану. Звук посилювався рупором. Через тяганину в Паризькій академії наук винахіднику запатентувати пристрій не вдалося. Французький бібліотекар Едуард Леон Скотт де Мартенвіль придумав інший пристрій під назвою фоноавтограф. Круглий дерев'яний валик, до якого за допомогою голки кріпиться мембрана. Валик обертається, і якщо говорити мембрану, вона тисне на голку, яка дряпає валик. Голка ж робить певні заглиблення у валику, але він не міг почути запис і не знав про те, що валик повинен обертатися з однаковою швидкістю. Звучало це приблизно так.
У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Томасу Едісону дали завдання виміряти шум метро на Манхеттені в Нью-Йорку. Для цього він використав пристрій Едуарда. І раптом Томас подумав, якщо можна записати звук, то можливо можна його й прочути. Для цього він змінив кут нахилу голки так, щоб вона не царапала валик, і в нього вийшло. Принцип дії першого фонографа був такий: металевий валик обертається вручну за допомогою ручки, переміщуючись по осі по гвинтовій наріжці. На валу була олов'яна фольга, до якої торкається голка, з'єднана з мембраною, яка в свою чергу з'єднана з рупором. Якщо говорити в рупор, то мембрана під дією звукової хвилі починає коливатися та тисне на голку, яка заглиблюється, відповідно до сили звуку, створюючи канавку певної глибини. Такий запис отримав назву глибинний. А якщо голка, яка рухається по канавці, коливає мембрану, то створюється звук, що посилюється рупором. Едісон продовжував вдосконалювати свій апарат і випустив воскові валики, які можна було використовувати безліч раз. Привод валика з ручного став механічний, а далі й електричний, але не вдалося вирішити головний недолік – це можливість тиражування записів майже в незмінному вигляді. Фонограф існував до кінця першого десятиліття двадцятого століття, але ще п'ятнадцять років використовувався як диктофон. Давайте послухаємо голос Томаса Едісона.
What do you think of the Einstein theory, uh, Mister Edison?
I don't think anything of Einstein's theory because I can't understand it.
Новим етапом звукозапису став грамофон. Еміль Берлінер запропонував використовувати поперечні коливання голки для запису звуку на плоский диск. Працюючи над цим, він спочатку випробував апарат Шарля Кро, замінивши хромову платівку на цинкову, і це було вдале рішення, тому на розробку грамофона він отримав патент. Удосконалюючи свій винахід, Берлінер розробив спосіб отримання платівок методом хімічного травлення. На поверхні цинкової платівки, покритої тонким шаром воску, голка, що записує, робить канавку, яка травиться соляною кислотою. Така платівка дозволяє отримати звук кращої якості та голосніше. Через п'ять років розробили гальванічний спосіб копіювання платівок, а також технологію пресування грамплатівок з ебоніта за допомогою сталевої матриці. Пізніше їх почали робити на основі композиційного шлаку та лаку, вони стали дешевшими. Головним недоліком була механічна стійкість. Спершу диск крутився вручну, що було причиною непоширення, але з виникненням електродвигуна почався масовий випуск по всьому світу.
В США це були фірми джі ві сі та сі бі ес, в Європі та в Німеччині грамофон, а у Франції пате. До речі, різниця між грамофоном і патефоном була у тому, що голка в патефоні рухалась від центру до краю платівки, на відміну від грамофона, і платівку неможливо було відтворити на грамофоні, та навпаки. Цікаво те, що у нас патефоном чомусь називали грамофон, хоча фірма Пате продавала їх та дозволяла випускати по ліцензії свої пристрої. Вже у тисяча дев'ятсот десятому році швидкість обертання платівки стала сімдесят вісім цілих двадцять шість сотих обертів на хвилину та збільшився діаметр з двохсот п'ятдесяти міліметрів до трьохсот. У тисяча дев'ятсот третьому році з'явились двосторонні платівки, розроблені фірмою Андон. Наступним етапом став перехід від механіко-акустичного способу до електроакустичного. Це відбулося завдяки розвитку динаміків, підсилювачів мікрофонів з кінця двадцятих років двадцятого століття. Перетворення механічного коливання в електросигнал значно покращило якість грамплатівки за рахунок зменшення нелінійних спотворень та розширення частотного діапазону. У цей же період з'явилися нові види апаратури для відтворення, такі як електродинамічні гучномовці, підсилювачі та інші. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році був прийнятий стандарт стереозапису грамплатівок, при якому сигнали обох каналів записувались під кутом сорок п'ять градусів до поверхні платівок. Масовий випуск стереофонічних платівок почався на рубежі шістдесятих років. Загальний принцип механічного запису полягав у тому, що на металевому диску, покритому шаром пластика, вирізала спіральна канавка за допомогою спеціального електромагнітного перетворювача – рекордера з різцем із твердого матеріалу. Рекордер коливався у площині паралельному диску і вирізав зависту спіральну канавку, форма якої визначається параметрами підведеного звукового сигналу. При записі моносигналу сторони канавки є однакові, а при стереосигналі різець коливається як вбік, так і в глибину, і на сторони канавки записується різна інформація для правого та лівого каналу сигналу. Потім з цього диска робиться копія. Під час відтворення голка звукознімача рухається канавкою, відтворюючи зміщення різця під час запису. Ці коливання перетворюються в електросигнал, який потім посилювався та відтворював якісне звучання механічних записів. Також мало значення в залежності від маси та пружності рухомої системи звукознімача, яка включала в себе голку, елементи передачі механічних коливань та перетворюючий пристрій. Спочатку, як звукознімачі, застосовувалися електромагнітні адаптери, в них були сапфірові голки, потім корундові, пізніше отримали поширення електродинамічні та п'єзоелектричні звукознімачі. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році механічний запис почав поступатись місцем оптичному, хоча зберігся величезний парк вінілових грампластинок, але ще досі є велика кількість любителів старих аналогових записів. До речі, ще є досі запис музичних груп на золоту грампластинку, а також грампластинки використовуються діджеями.
Ось із експериментів по дряпанню валика зародилась музична індустрія та можливість зберегти голоси та звуки минулих епох для нащадків. Пригадую, у мене вдома стояла стара радіола з електропатефоном «Латвія». І це був для мене якийсь дивний світ. Цей ламповий звук, і коли платівка була пошкоджена, то клацала. До слова, мій дід переробив її та слухав «Голос Америки» чи то «Голос Свободи». Радіохвилю цієї станції глушили з Львова біля собору Юра. Над хатою в той момент завжди чомусь літав гелікоптер. Пізніше дід попався на слуханні, а слухав дід в навушниках та тихенько. Тож мав візит тодішній комітет державної безпеки.
Так, раз. О. О, все. Відпускаємо, трошки швидкість набирається. А там є щедрик. Буде. Так.
Магнітний запис звуку. В тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Вальдемар Поульсен отримав перший патент на пристрій запису звуку, використовуючи намагнічений стальний дріт як носій. Сама ж магнітна стрічка з'явилася лише в тридцяті роки двадцятого століття, а як основу використовувався папір. Пізніше він був замінений полімерною плівкою. Великих успіхів у вдосконаленні технології магнітного запису добились німецькі інженери в сорокові роки і вже в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році показали світові новий пристрій для запису та програвання звуку – магнітофон на Берлінському радіо. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році за його допомогою були зроблені записи живого концерту.
Якість магнітофонів значно покращилась з винаходом фірми ей ай джі системи високочастотного підмагнічування. Магнітофони, які розробили в Німеччині, були вивезені в США, де використовувалися в радіомовленні до кінця тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. У цьому ж році був продемонстрований на виставці перший американський магнітофон модель двісті, створений фірмою Ampex, який використовував ацетатну плівку, яка покрита гамма-оксидом заліза. У цьому ж році з'явилася ще одна модель магнітофону Long Play Record. Епоха переходу з лампової на транзисторну схемотехніку в кінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років фірма Ampex створила перший магнітофон для запису стереозвуку. Початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років з'явились магнітофони з можливістю запису багато дорожок чотири, вісім, шістнадцять треків. В них почала використовувати система шумоподавлення, розроблена фірмою Dolby, а в сімдесяті роки двадцятого століття технологія створення багатоканальних аналогових магнітофонів досягла дуже високого рівня. Вони випускалися такими фірмами, як Studer, Sony, Otari, Mitsubishi, Ampex та іншими. Перші спроби запису цифрового звуку для магнітофонів були у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. В результаті робіт, виконаних в технічній лабораторії японської компанії радіомовлення ен ес ка, в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році було створено перший цифровий магнітофон, на якому сигнал перетворювався в цифрову форму з частотою дискретизації тридцять один з половиною кілогерц з дванадцятирозрядним нелінійним квантуванням. Сигнал записувався на відеомагнітофон з двома обертаючими головками на плівку шириною дві цілих п'ятдесят чотири сотих міліметра. В ньому вдалося забезпечити дуже високі для того часу параметри якості, діапазон частот від десяти герц до п'ятнадцяти кілогерц і динамічний діапазон сімдесят п'ять децибел. Після цього робота по покращенню цифрових магнітофонів почалась на багатьох фірмах, в основному на базі відеомагнітофонів, як з нерухомими, так і з обертаючими головками. В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році фірма Sony випустила і ка ем-адаптер, приставку до відеомагнітофону, яка дозволяла записувати на нього цифровий звук. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році з'явився стандарт системи цифрового магнітного запису для масового виробництва, який отримав назву DAT Digital Audio Tape – цифрова звукова плівка. Запис звуку за допомогою світла. Перші способи використання для запису звуку за допомогою оптики були ще в тридцяті роки двадцятого століття, і це дозволило почати розвивати звукове кіно. Робота таких систем була наступна. За допомогою мікрофона звукові коливання перетворювалися в електричний сигнал, цей сигнал підсилювався до певної величини, потрапляв на спеціальний пристрій, технічний модулятор, який перетворює отриманий сигнал на світловий потік, який в свою чергу попадає на світлочутливу плівку. Спочатку модулюючим параметром світлового потоку, пізніше модуляція стала здійснюватися шляхом руху світла перпендикулярно осі звукової доріжки, яка знаходилася з боку кіноплівки. Після експозиції плівка проявлялась та закріплювалася звичайним фотохімічним методом. З отриманого оригіналу, який був негативом, робились позитивні копії. Ці копії також проявлялись та закріплювалися.
За допомогою оптичної системи світло лампи фокусується на звукову доріжку кіноплівки. Відповідно змінам ширини звукової доріжки і змінюється інтенсивність світла, яке проходить через неї. Ця кількість світла попадає на світлодіод, який перетворює його в електросигнал. Зміна величини сигналу фотодіода відповідає змінам інтенсивності світлового потоку. Отриманий сигнал підсилюється до потрібної величини та відтворюється акустичними системами. Таку технологію звуку можна було використовувати лише в кіновиробництві, оскільки можливості її масового використання обмежувалися важкістю обробки плівки і невисокими якісними показниками записаного звукового сигналу. Перші роботи по оптичному запису звуку на дисковий носій почалися в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в Стенфордському університеті. Тут також запис звукового сигналу спершу був фотографічним методом у виді світлових точок на темному фоні і відтворювалося шляхом просвітлення диска променем світла ртутної лампи. Пізніше були випробувані інші методи запису і зчитування звукової інформації на диск. Роботи в цьому напрямку проводило багато компаній, але найбільш вдалу технологію запису звуку розробили в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році і продемонстрували в цьому ж році спеціалісти фірми Philips. Звуковий сигнал записувався у виді спіральної доріжки, послідовно роблячи заглиблення різної довжини на відбиваючій поверхні диска, яка була покрита тонким шаром алюмінію. Сам диск виготовлявся з прозорої пластмаси, і читання інформації з нього здійснювалося сфокусованим променем напівпровідникового лазера. Міжнародний стандарт на систему компакт-диск був прийнятий шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. І з того моменту почалось масове виробництво як самих компакт-дисків, так і апаратури для їх відтворення. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на ринку з'явився новий носій – магнітооптичний міні-диск, який дозволяв не лише відтворювати звукові програми такої ж тривалості, що й програми на компакт-диску, а й записувати їх. Але записував він такий же великий об'єм музичних матеріалів. Це стало можливо тільки завдяки використанню алгоритму компресії даних по стандарту ей ті ар сі. В кінці дев'яностих років двадцятого століття були розроблені дві нові технології цифрової лазерної записі – ді ві ді, модифікації ді ві ді Audio і ей сі ді.